Привіт-привіт всім, хто завітав до мене на канал. Канал Цікаве на гачку. Мене звуть Оля, для тих, хто вперше. І давайте з вами спілкуватися з приводу в'язання. Це наш основний, так скажемо, те, що нам приносить задоволення, у когось хобі, у когось ще й заробіток. І я просто люблю в'язати. І сьогодні в цьому відео я хочу з вами обсудити те, що в мене вже виходить зі светриком, який я там в попередньому своєму влозі, я трошки його показувала, як я в'язала, і там казала, що мені не подобаються ці нерівні края, коли ми в'яжемо поперечним в'язанням, так? І я вже їх обв'язала, я хочу вам показати, що в мене вийшло. Минулий тиждень так трошки випав в мене з цього ютубного життя. Не було в мене ні часу і, чесно кажучи, не було чого показати. Я людина, яка не любить багато процесів, я тоді не знаю, за що хвататися, що робити в першу чергу. І починається в мене оце хождіння по мукам, скажімо так. Да? Я не розумію, що мені в'язати, мені хочеться і те, і те, і те. І я <laughs> не в'яжу нічого, я знаходжу щось інше і все. І тому ці процеси в мене розтягуються на такий срок, що я просто тому я в'яжу один процес, мене це задовільняє, мені це приносить задоволення. Тому я майже не участвую у дівчаток в якихось спільниках і в цьому, тому що я, ну, по-перше, я боюсь підвести людину. Я не участвую взагалі в якихось, ну, забула, як це називається, коли майстер-клас виходить, так і дівчатка його тестують в тестуваннях. Ось, я вибачаюсь. В тестуваннях не участвую, тому що це також я боюсь підвести людину, я боюсь, що в мене пройде натхнення, а в'язати, просто в'язати, ну, вибачайте, не можу, тому що я тоді взагалі просто буду падати духом, в мене не буде настрою і, ну, не людина, а звір. <laughs> Я буду кидатися на всіх, і мої домашні тут будуть вигрібати. Так я якась там з лади щось прийшла, так трошки скинула, посумувала, взяла в'язання, і в мене все добре. А от коли в'язання не в задоволення, ну там вже зовсім інша справа.
І що стосується цього светрика, до нього зараз підійдемо. Я там викидала шорти, я показувала, як я саме в'язала ту резиночку. Вона йде такою більш імітацією англійської резинки спицями, але вона трошки інша. Ми це зараз також подивимося і розберемося, і я розкажу вам план дій, який я робила, як я все це починала і що в мене врешті-решт вийшло. Так? Ну, по-перше, сам светрик. Він буде з горловинкою на застібці цій, да? Дві пуговички, ніби поло, але без коміра. З коміром у мене вже є, тому з коміром я вже не хотіла. На щільність він такий, ну, весна, так, тепла, але якщо його під якусь куртку, то чому ні, можна одягати. Горловинка вийшла не дуже глибока, вона мені, ну, от десь так, тому я думаю, що в ньому буде тепло. Враховуючи, що тут всі меріноси. І знов таки, <laughs> я ж там все перейшла на рожеве, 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 і думаю, ну, а тут мене щось оп, і підклинило, що я рожеве вже не хочу в'язати. Він мені подобається, але мені вже муляє один светрик рожевий, кардиган рожевий. І тобто я вирішила, що мені треба від цього відійти і щось зробити іншим кольором. Кинулася, а в мене пряжі <laughs> немає іншого кольору. Або сіреньке, або рожеве. Сіреньке також щось, ну, було вже і багато було. А це все в мене залишки від попередніх проєктів. Це в мене шалька така була, хто не бачив, заходьте, подивіться, я там про меріноси, так? І от і цей мерінос, і цей мерінос. Єдине, що я от про це білий не розповідала, я вам показувала білий поло, там в мене єр використовувала, а тут в мене кешвол. Ну, це просто ті тактильні відчуття, які дає кешвол, це не передаваємо. Тому, ну, тут також залишків, тому в мене тут, мабуть, три ниточки кешвола і дві єра. Єра в мене трошки більше залишилась. І от це тепер я не знаю, як це мені дов'язувати, тому що в мене залишків цього блакитного зовсім трошечки, а синього цього більше, але він такий жорсткуватий. Це теж єр, але він ще й, як його, меланжевий. Але подивіться, який візеруночок цікавий. Ну, просто бомба-ракета. Я також тут планувала зробити декілька візеруночків. Я думала така, знаєте, хто може слідкує за Ванесою Монторо, вона мене надихає. Ця жінка просто творить неймовірні плаття, вона з Бразилії, Португалія. Я за нею в Інстаграм слідкую і дуже часто її сукні потрапляють в Pinterest як цей. І в неї там є кардиган поперечним в'язанням. К чому я її сказала? Вона саме її всі вироби основуються на різних візерунках. В неї одна і та сама пряжа, але постійно різні візерунки, в неї все прям невеличкими такими смужками, і от це її фішка. Вона останнім часом, я дивлюся, в'яже такі подіумні плаття, і вони неймовірно гарні, але вони не підходять для середньостатистичної жінки. Так? Це більш туди моделі, червона доріжка і все інше. Тому ми у неї можемо тільки, ну як то сказати, да, позаїмствувати. <laughs> Я не пам'ятаю, як це українською буде, я перепрошую. Позаїмствувати ось цей перехід візерунків. І я так хотіла зробити собі такий перехід, один візерунок, другий, але я потім думаю, ну стопе, Оля, ну тут же ж, мабуть, не потрібно, тому що в тебе буде блакитний, білий, синій, ще ти зробиш кожен візерунки різні, ну це буде занадто, це перебір, і я вважаю, що ну, не треба перебільшувати в цьому плані. Я зупинилася на цьому візерунку, відійшла від теми, отож я вже казала, що в мене як камера мотор, і я не можу себе переслухати сама. Ось, і оце візеруночок такий, він, ну, класний, мені дуже подобається, рябенький такий. Так і білий буде таким. І тобто я тут вирішила, якщо в мене цього блакитного замало, я зроблю такі просто смужечки між ними, між кольорами, і вони будуть вже мені ніби розділяти ці кольори. Ну, в'яжу за натхненням, у мене немає ніяких там суперпланів якихось там, я оп, і зараз видам все там, все вже построєно в голові, я знаю там 3 ряда синім, 2 <laughs> ряда білим. Ні-ні-ні. Я в'яжу так, як я в'яжу, але те, що виходить, те, що ось ця горловинка, вона сідає, ну, круто-круто. Ще що хочу сказати з цього светрика. А оця планочка. Хто за мною слідкує, ті бачили, коли я в'язала поло, в мене там було, ну, не дуже мені сподобалася планка. І як би я її не обв'язувала, я там її робила на туніському гачку, так підіймала вони ніби ці, але мені треба було взяти ще менший гачок. Не на один розмір там зменшувати, а на більше. І ось тут, коли я цю резиночку в'язала п'ятірочкою гачком, так, то Вже планку я обв'язувала трійкою. Також планочка, от подивіться, вона в мене всі тут імітація лицьових стовпчиків. Там є в мене шортик такий, і в ньому я показувала, як саме я робила цю планочку, як я її в'язала і як я ці лицьові стовпчики, якщо їх так можна назвати, так як я з лицьової сторони захват нитки робила. Тому, якщо вам цікаво шорти, там в мене оця англійська резинка є, і ця планочка, як саме я її в'язала. Ну, кінчики не звертайте уваги. Тобто, що сам процес як проходив, то я набрала з одного плеча так, потрібну кількість по сантиметрам. Єдине що, коли ми набираємо цю ланцюжок з повітряних петелечок, він у нас виходить набагато довший, ніж потім. Коли ми пров'язуємо два рядочки, він дуже сильно сідає. Він в мене тут був, мабуть, аж сантиметра на 3 точно підсів. Оця довжина підсіла, коли в'язала. І я продовжила все в'язати в кожному, не другому, в четвертому виходить рядочку, тому що дві цих косички, бачите, оці одна, дві косички я не додавала, потім одну додавала петлю, далі дві косички і на другій додавала, дві додавала. І так я дійшла до цього плечика. Тут я додала дві петелечки, щоб ще було повище. Воно, коли вже все обв'язано, цих моментів не видно. Далі я дов'язала тільки ось до сюди. Оце залишила прямим, так як формувати горловинку. І далі я спустилася, не дов'язала одну, кожен рядок я не дов'язувала, коли доходила до сюди одну. Низ же в мене був абсолютно рівненький. Тут все, нічого, ніяких прибавок, убавок, одну сторону ми залишаємо такою, як є. Далі я дов'язала до сюди, я розумію, що мені на горловинку цього вже вистачить. І я вирахувала собі планочку, скільки мені потрібно, і дов'язала один тільки цей. Коли мені вистачило на оцю планку, я добрала повітряний ланцюжок з повітряних петелечок на ту кількість, яка в мене ось тут залишилась. І так я тут додавала по одній, дійшла і знову набрала ланцюжок, щоб мені вирівняти плечі. Продовжила в'язати, але кожну другу я вже тут не дов'язувала по одній петелечці в рядочку. І я так в'язала, поки я не вийшла на цей рукавчик. Скіс плеча тут є. Воно не дуже видно на тремпелі, але він непоганий такий і сідає гарно.
Так я зв'язала пілочку і так само я зв'язала спинку. В мене дві окремі деталі вийшли. Що далі? Далі я обв'язала тут і обв'язала тут. Два рядочки я пров'язала. Не два, я вас зараз обманула. Не навмисно, але обманула. Попереду я пров'язала все лице. Ось так, да, видно нам. Давайте я зараз тремпель приберу і буду вже так показувати. З виворітної сторони по спинці я пров'язала два рядочки, а з лиця я в'язала. Але тут вже в мене звичайна резиночка, ту, яку я полюбляю. Хто зі мною, той знає, хто ні, я вам нагадаю, це в мене коли на гачку петля, ми робимо накид, вводимо в задню напівпетелечку попереднього ряду, витаскуємо петлю і саме цю петлю вже протягуємо через накид і основну петлю. Знову накид, витягуємо і її же і протягуємо. Ось це саме ця резиночка за задню напівпетлю. Це моя улюблена. Але ж треба ж розвиватися і треба щось пробувати інше. І ось, значить, я пров'язала ці плечики, позаду я з'єднала їх, з'єднувала я також гачком. Ну, воно, чесно кажучи, майже і не видно той шовчик, ось тут він. З'єднувала я за задні, брала обидві там і там задня, і ось тут по шовчику я їх з'єднала. І вийшли в мене ці плечики. Ну, а далі вже справа по колу я обв'язку я також показала вам. Обв'язку я зроблю от саме тут вставку. Так, давайте роздивимося те, що в мене вийшло після цих поворотних рядочків. Я маю ось такий краєчок. Ось такі витягнуті тут деякі петлі, вони завеликі такі, але вони утворюються в процесі того в'язання, яким я в'язала. І зараз я покажу, а це те, як в мене вже виходить, коли я починаю цю обробку. Я вам покажу, як я це роблю, але враховуйте, що це скоріш індивідуальний момент, тому що у кожного і щільність в'язання різна, і кожна майстриня, я кожен раз на цьому роблю, як це, наголос, тому що це важливо. Дивіться, я для себе побачила ось цю перекладинку. Гачок я не змінюю. Так, зараз я ось тут треба в'язати мені. А ось цю перекладинку я побачила для себе. Я підлазю під неї і позаду я захватую ще ось цю петлю.
Для того, щоб було більш плотно і не було в мене попереду великої дірки. Бачите, ніде нема отут дірок. Далі я ось цю розвертаю і підлазю в цю петлю під неї. Це в мене дві. А останню я беру під оцю, але також вона в мене велика, і я її беру ще й захватую позаду ось цю петлю і пров'язую їх разом. Це в мене три основні петлі, які повторюються. Потім знову ось перекладинка над моєю косичкою, одна, і позаду я витягую другу. Далі в мене йде ось ця петля, яку я розвертаю для себе, пров'язую. І остання це оця велика, я її разом з перекладинкою позаду. Все, на тому я і зупиняюся. Одна, позаду друга, щоб не витягувати, скоріше, щоб перекрити цю дирку. Далі розвертаю. І так я буду в'язати. Тут треба враховувати, що залежить це ще й від того, яким гачком. Ви можете взяти, наприклад, гачок номер 3 і зв'язати по 4 петлі, як я обробляла горловину. І також це можливо, але я для себе вивела, що я хочу, щоб таке було більш легке полотно, не дуже таке, як це так сказати, забите, щільне, ну, якось так. Я хочу використовувати рельєфні стовпчики далі, і тому мені потрібна більш свободна така фактура. Для того я взяла гачок більший, ніж нам пропонується під 300 метрів на 100 грам. Я в'яжу саме такою щільністю, саме такою ниткою. Тому дивіться, що виходить у вас, пробуйте, експериментуйте, фантазуйте. Я це тільки, як це, приветствую, мабуть. Ось так у мене вийшов цей краєчок. Якщо просто його розложити, видно, що він ніде не тяне, не збирає полотно, він ліг рівненько. І зараз я його дов'язую, рахую петлі, вже під те, що я нарахую, скільки в мене вийшло, я буду підлаштовувати якісь візерунки. Ми подивилися, як я обв'язку, це ж я вже після цього ще в'язала, думаю, треба ж вам зробити щось показати. Одну хвилиночку, там кіт.
О, я перепрошую, бо не дав би нам спілкуватися. Так, вставочку я зробила, подивилися ми, значить, як я це обв'язувала. Потім я порахувала, в мене головне, щоб була чотна кількість цих стовпчиків. Оцей візеруночок, він також в'яжеться дуже і дуже просто. Дві петелечки з однієї петлі, одну пропускаємо, дві знову з однієї, одну пропускаємо. Перегризи нитку, зараза, під ногами мене влаштувався. <laughs> Гадюниш. Полюбляє мериносу. То я казала, що він вже не вперше ловлю його на тому, що він сідає і тупо перегризає мені нитку від в'язання. Вони в мене вже всі прибрані, всі в коробочки, всі цей, але якщо я сиджу і в'яжу, де б він не був, несеться, ховається під кроваттю <laughs> і з-під низу мені ото шкодить. Кішка ні, а кіт дуже-дуже. Так, я перепрошую, повертаємося, значить. Дві з однієї, одну пропускаємо, дві з однієї, одну пропускаємо. Так, ми до кінця рядочка дов'язали, приєдналися, і далі ми робимо змішання. Тобто ми в'яжемо в перший стовпчик дві разом, в другий пропускаємо, дві разом, все, більше нічого нема. Дуже-дуже легенький, якщо великим гачком, то дуже швидко в'яжеться. Оце я там за 2 дня накропала. І єдине, що я тут трошки також зробила зменшення по рукавчикам, ну зовсім, от бачите, по сантиметрику буквально, між, може, півтора, не більше. Зовсім-зовсім трішечки я тут таки убавила. І воно буде, це ж, як його, спущене плече, так, зрозуміло. Буде ось така моделечка в мене виходить. Що ще планів в мене, ну, ціла-ціла купа. Я не встигаю просто за своїми думками, тарганами, як їх називають, так, в голові, тому що, ну, просто дуже багато. Хочу зробити лопапейсу з українськими квітами. Є в мене там задумка, і вже візерунок мені підібрався в голові. Я склала всю цю ідею, вона в мене вже уклалася, і я навіть пряжу підібрала. Я зараз вам покажу. Я вам покажу цю пряжу, це неймовірна краса. Камера трошки висвітляє, вона трошечки з таким цікавим підтоном. Ну, І люрекс, ну сорока стала. <laughs> Як мене вчора переписувалася з дівчиною, вона каже, молдаванська сорока стала, я не розумію. Ну це нам не вистачає, мабуть, барв в цьому житті. І ми, от, знаєте, як компенсуємо його чимось яскравим. Я ніколи в житті не носила яскравих речей, особливо блискучих. Блискучих в мене взагалі нічого не було. Все спокійне, все цей. А зараз мені прям так хочеться блискучості, хочеться свята. Ну, от я це списую на те, що компенсація нашого морального втомлення, нашого ще й зима вже до кінця збігає, так, ото февраль, саме такий депресивний місяць, і його треба якось пережити. Добре, що в нас є такі помічники, які нас рятують в цих складних ситуаціях. Тому давайте в'язати. Розумієте, оце буде основа. Вся кофтинка, хочу зробити її ось такою люрексовою класною, а на неї в'язати ось такі червоні квіти. Але тут мене така, що цей червоний його зовсім мало, не червоний, бордо навіть, да, так він добре камера його передає. Мені не вистачає в ньому блиску, він матовий, його мало. Тому я поки що в пошуках до цього красунчика якоїсь такої, знаєте, мабуть, щось бавовна з віскозою або меринос з віскозою. Хоча таке щось не зустрічала. Ну, повинно бути. От віскоза, вона додає цього такого легкого блиску. Я не хочу, щоб воно там сяяло, як ця, тому що це основне полотно, воно, а вони повинні бути такими легенькими, такими, я не знаю, як вам це описати, такий образ є в голові. І тому я поки що на цей проєкт, я той вже <laughs> розумієте, я вже його зв'язала. Там залишилося ще в'язати і в'язати, але оце бездумне, коли в'язання, боже, мені коти там зараз повбивають друг друга. Але коли оце бездумне в'язання, у мене починають таракани ці шаленіти, і вони починають генерувати ідея за ідеєю, і багато ідей, хочу сказати, вони навіть не реалізовані. Був такий момент, коли я сідала і просто писала те, що я там і то хочу, і то хочу, і то хочу. Але я розумію, що воно ні до чого не призводить. Я не встигаю і то, і то, і то. Я не встигаю навіть робити ці майстер-класи. Я дуже сильно хочу зробити на цей светрик з бріошем рожевий. Він ну, дуже сподобався людям, всі багато писали на тіктоці, він у мене до сих пір катиться, і там є перегляди, і там є лайки, збереження, і все таке. І я хочу на нього зробити майстер-клас, а от коли це зробити? Ну, це вже те питання, на яке в мене нема відповіді, я вибачаюсь. Тому Ну, я працюю, наскільки це можливо. Я буду з вами іноді тепер ділитися оціми своїми наробками. Може, хтось візьме за ідею, хтось щось зв'яже. І я дуже-дуже прошу вас, якщо ви це робите, ну, якусь для мене зворотній зв'язок, да? Щоб я бачила, що от воно не пропала, ця ідея, там десь у мене в голові і пішла в небуття. Мені хочеться, щоб вони реалізовувались, хоч кимось реалізовувались, хоч якось реалізовувались, розумієте? Тому я це, я думаю, що треба, просто треба зв'язати. Це буде просто пречудово. От, ну що, цей светрик я в'яжу, лопапейсу я думаю, а ще я обіцяла дитині зв'язати карді на весну, в нього вже той він заносив до дір, і треба, треба, треба. Тому в мене ще карді в планах. Коли? Знов питання, коли, так, ми все, як філософський пост, що ми все чогось чекаємо. Чекаємо на каву, чекаємо на ранок, чекаємо на закінчення війни, чекаємо, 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 чекаємо на все, чекаємо часу вийти на роботу, чекаємо автобуса, чекаємо. І от мені так дійсно сподобався цей пост філософський, що дійсно наше життя – це очікування чогось. Ми завжди в очікуванні. І воно так і просто кудись... Ой, щось я сьогодні з вами так прям розбалакалась. Вони кудись, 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 ми чекаємо, чекаємо, чекаємо. На цій філософській ноті я буду завершувати <laughs> свій прямий ефір. Знаєте, що я вам ще не сказала? Не буду. Залишу це трошечки на останнє. А то що ж я вам зараз все вискажу, і потім не буде чого говорити. Якщо ви додивилися до цього моменту, ви дуже-дуже великий прихильник моєї творчості. Я вам дуже вдячна за це. Я вдячна вам за те, що ви заходите до мене на канал, що ви дивитесь мої відео, що вам подобається, і якщо ви користуєтесь чимось, якимись моїми наробками, все, мені це дуже-дуже приємно, тому що те, що мені дала природа, назвемо це талант, або генератор якихось ідей, або що і як, ну, я не знаю, що це, але те, що дала, я хочу цим ділитися. Я хочу цим ділитися, щоб, ну, ті ж вишиванки я не могла залишити їх тільки для себе, тому що це наше, і це гарно, і чому не поділитися, чому хтось ще не зв'язав. Я ще, звісно, не дуже бачила, там декілька робіт я бачила, брала ідеї і все.
Ладно, дуже багато я сьогодні болтаю. Я вам, як завжди, бажаю скорішої перемоги. Прям от скорішої. Щоб всі наші хлопці і дівчата повернулися додому живими і неушкодженими, щоб діти нарешті були з батьками. Я вам бажаю рівних стовпчиків і петелечок. Бажаю вам натхнення, щоб ви творили, бо творчість зараз нас рятує від депресійного місяця лютого. Так, о, февраль казала. Я перепрошую за февраль-лютий. Ще не все в мене виходить гладко з мовою. Тобто я вимовляюся, так, я вже краще розмовляю, але ще важко перемикатися з одного на інше, і в мене ще зустрічаються ті слова, які вже не потрібно було. Я вам бажаю рівних стовпчиків і петелечок. Всього вам самого найкращого і бажання творити. Творити, і щоб це не просто було бажання, а вдалого вам завершення ваших планів, ваших цілей, щоб все у вас було добре. З вами була Оля і Цікаве на гачку. До нових зустрічей!